Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
О, пречиста Богомати, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, поглянь на дітей Твоїх, обтяжених хворобами та печалями, які з вірою до святого Твого образа припадають, як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині, Приснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти все цілющим чесним Твоїм омофором, там, де немає надії, безсумнівною надією будь, там, де люті скорботи панують, терпінням і ослабленням явися, там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло божества, малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвіщення даруй, зціли хворих людей Твоїх, о Царице милостива, розум і руки тих, що лікують нас, благослови, що послужили вони знаряддям всемогутнього Христа Спаса нашого. Як живі і сущі з нами, молимося перед іконою Твоєї, Владичице, простягни руки Твої повні зцілень, радости скорботних, у печалях утіхо, щоб чудотворну допомогу скоро отримавши, ми прославляли животворчу і нероздільну Тройцю, Отця, Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Утамуй болісті скорботної моєї душі, пречиста, що всяку сльозу з лиця світу втираєш, Ти бо людей від недуг визволяєш і скорботи розвієш, для всіх ти надія й опору, Пресвята Мати Діво. Надія всіх кінців землі, пречиста Діво, Владичице Богородице, утіхо моя, не відкидай мене грішного, що наважуюсь благати тебе негідними вустами й молю. Погаси в мені полум'я гріховне і покаянням окропи душевні тілесні рани, зціли, полегши, Владичице, недугу, стримай бурю злих нападів, пречиста, звільни від тягаря гріхів моїх і втоми мої печалі, що зранюють серце преблагая, Ти бо піднесення роду людського й у печалях скоро утішителька, незлічені милості Твої всеблагословенна, і нехай славить Тебе душа моя по всі дні життя до останнього подиху. Амінь. О, Пресвята Діво Владичице Богородице, зі страхом, вірою і любов'ю, припадаючи перед чесною іконою Твоєю, благаємо Тебе, не відверни лиця Твого від тих, хто вдається до Тебе, благай, милосердна Мати, Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб дарував перемогу та мир Україні нашій, щоб церкву свою святу зберіг непохитною від невіря, єресі і розколу, бо ми не маємо іншої допомоги, не маємо іншої надії, крім Тебе, пречиста Діво, Ти бо всесильна для християн помічниця і заступниця, позбав усіх, хто з вірою тобі молиться, від падінь гріховних, від наклепів злих людей, від усяких спокус, скорбот, бід і від несподіваної смерті. Даруй нам дух скрушення, смирення серця, чистоту помислів, виправлення гріховного життя і прощення гріхів, щоб усі, вдячно оспівуючи велич Твою, сподобалися Небесного Царства і там зі всіма святими прославили пречесне і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Діво, Владичице Богородице, споглянь милостивим Твоїм оком на нас, що стоїмо перед святою іконою Твоєю, і з розчуленням молимось Тобі, виведи нас із глибини гріховної, просвіти розум наш, затьмарений пристрастями, вилікуй рани душі тіл наших, бо ми не маємо іншої допомоги, не маємо іншої надії, тільки Тебе, Владичице. Ти знаєш усю неміч і гріхи наші, до Тебе вдаємося і взиваємо. Не позбав нас Твоєї небесної помочі, але заступайся за нас завжди, і Твоїм невимовним милосердям і щедротами спаси і помилуй нас, що гинемо. Даруй нам виправлення гріховного життя нашого, і позбав нас від скорбот, бід і хвороб, від несподіваної смерті, пекла і вічної муки. Ти, бо цариця і владичице, скора помічниця і заступниця всім, хто вдається до Тебе, ти надійне пристановище грішників, що каються, подай же нам, преблага і всенепорочна Діво, християнський кінець життя нашого мирний і безгрішний, і сподоби нас Твоїм заступництвом оселитися в оселях небесних, де безперестанно лунає голос тих, що святкують і радісно прославляють Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, багатостраждальна Мати Божа, вища за всіх дочок землі, за своєю чистотою і за безліччю страждань, що перетерпіла ти на землі, прийми багатоболісні зітхання наші і збережи нас під покровом милості Твоєї, іншого бо пристановища і теплого заступництва, крім Тебе, ми не маємо, але як та, що має сміливість перед Тобою народженим, допоможи і спаси нас молитвами Твоїми, щоб ми безперешкодно досягли Царства Небесного, де зі всіма святими будемо оспівувати в Тройці єдиного Бога, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О Пресвята і преблагословенна Мати Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, пречиста Приснодіво Богородице Маріє, припадаємо і поклоняємося Тобі перед святою чудотворною іконою Твоєю, яку з давніх часів благозволила Ти прославити безліччю чудес і зцілень. Смиренно благаємо Тебе, благу і милосердну заступницю нашу, молитвами угодників Твоїх, почуй голос моління нас грішних, не зневаж зітхань від душі, подивись на скорботи і біди, що нас охопили, і як воістину любляча мати, поспіши на поміч нам, безпомічним, сумним, що впали у многі і тяжкі гріхи, і завжди прогнівляємо Господа і Сотворителя нашого. Його ж ублагай, заступниця наша, щоб він не згубив нас з беззаконнями нашими, але щоб він показав нам чоловіколюбну свою милість, виблагай, владичице, у його благості всім православним християнам здоров'я і душевне спасіння, благочестиве і мирне життя, землі родючість, добре поліття, своєчасні дощі і благословення звище на всі добрі діла і починання, хворих зціли, скорботних утіш, бідуючим допоможи, сприяй усім нам носити ярмо Христове в терпінні і смиренні, і сподоби нас побожно закінчити земне житіє.